Вправа 1263. Перевір, чи правильні розподільні властивості множення відносно додавання та віднімання. Якщо. Ну що ж, нам треба перевірити, ось у нас, я тут навів, розподільна властивість множення відносно додавання і відносно віднімання при таких значеннях А, Б і С. Для того спочатку знайдемо тоді відносно додавання, це буде перша дія. Отже, знаходимо ліву частину А плюс Б, що множиться на С при таких значеннях А, Б і С. Записуємо в дужках. Замість А пишемо мінус 3,7, додати, а замість Б пишемо мінус 6,3. Так, і все це потрібно домножити на 5. І це дорівнює. Ну що ж, обидва у нас доданки у дужках від'ємні, сума у нас буде від'ємна, то записуємо мінус. Ну і зараз тоді у нас 3,7 потрібно додати 6,3, суму модулів, це буде 10. Тобто записуємо, що це вийде мінус 10, так, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. І тоді добуток модулів, це 10, що множиться на 5, це буде 50. Отже, ліва частина у нас при таких значеннях А, Б і С дорівнює мінус 50. Знаходимо тепер праву частину АС плюс БС. Тобто пишемо замість А мінус 3,7, що множиться так, на С у нас 5. Так, далі додати. У дужках записуємо тоді замість b мінус 6,3, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, отже, один із множників у нас від'ємний, то у нас добуток буде від'ємним. Можна усно, можна в стовпчик порахувати. Записуємо 3,7, що множиться на 5. Можна помножити на 10 і поділити на 2, але я думаю, що тут буде простіше стовпчик перемножити. Так, 7 помножити на 5 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. Один знак після коми, то записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює мінус 18,5 додати. Ну що ж, один з множників у другому добутку у нас від'ємний, тоді добуток буде від'ємним. Ну і знаходимо тоді добуток модулів 6,3, що множиться на 5. Множимо. 3 помножити на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 5 – це 30, плюс 1 – це 31. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що вийде. Тоді мінус 31,5. Є. Ну що ж, гаразд. Тоді знаходимо суму. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо суму модулів, це буде 18,5 додати 31,5. І це дорівнює мінус 18 плюс 31 це буде 49, 5 десятих і 5 десятих це буде одиниця, разом буде 50. У нас вийшло також мінус 50. Ну і тому ми можемо сказати, що при таких значеннях А і Б у нас ліві частини, бо і ця значення мінус 50, і це мінус 50, що вони рівні між собою. Записуємо тому. Я поміняю навіть колір. Отже, записуємо мінус 3,7 додати мінус 6,3, що множиться на 5, це дорівнює. Записуємо мінус 3,7, що множиться на 5, додати мінус 6,3, що множиться на 5. Є? Ну, а зараз тоді переходимо до розподільної властивості множення відносно віднімання. Ось воно тут записано. При таких значеннях А, Б і С знаходимо А мінус Б, що множиться на С. Записуємо тоді в дужках замість А мінус 3,7 відняти. Замість Б пишемо мінус 6,3. Так, і все це потрібно помножити на С або на 5. І це дорівнює. Замінимо в дужках віднімання додаванням. Отже, це буде мінус 3,7 додати. Протилежне число до мінус 6,3 це буде 6,3, що множиться на 5, і це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, сума у нас буде додатня, і вона дорівнює різниці модулів 6,3 мінус 3,7, що множиться на 5, і це дорівнює. 6,3 мінус 3 це буде 3,3. Якщо я заберу ще 0,3, це вийде 3, і ще залишиться забрати 0,4. 3 мінус 0,4 це буде 2,6. Є? Що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, множимо 2,6 на 5. Давайте помножимо. 2,6 множимо на 5.
Так, 6 помножити на 5 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13. Один знак після коми ставимо, добуток у нас дорівнює 13. Записуємо 13. Гаразд. Ну а зараз знаходимо тоді АС мінус БС, чому дорівнює. Отже, замість А пишемо мінус 3,7, що множиться. Замість С пишемо 5. Так, далі записуємо відняти. Замість Б пишемо мінус 6,3, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді дивитися. У нас один із множників від'ємним є, то добуток буде від'ємним. Пишемо мінус і 3,7 множимо на 5. Ми вже множили, це буде 18,5. Пишемо мінус 18,5. Далі. Відняти. Давайте ми різницю запишемо як суму. Тобто запишемо спочатку мінус. Ну, давайте вже запишемо, один із множників у нас від'ємний, то у нас добуток буде від'ємним. Ну і 6,3 множимо на 5, ми вже множили, це 31,5. Є. І це дорівнює. Ну що ж, тепер різницю запишемо як суму. То це буде мінус 18,5. Так, додати. Протилежне число до мінус 31,5, це буде 31,5. І це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більший, то сума у нас буде додатня, вона дорівнює різниці модулів. Це буде 31,5 мінус 18,5. І це дорівнює. Ну що ж, різниця дробової частини дорівнює 0, а 31 мінус 10 спочатку це 21, мінус 8, це 20 мінус 7, це буде 13. Ну що ж, у нас і зліва, і справа вийшло число 13, тоді ці числа, вирази, з яких ми починали, вони рівні між собою. Записуємо тому. Отже, пишемо мінус 3,7 відняти мінус 6,3, що множиться на 5, це дорівнює мінус 3,7, що множиться на 5, відняти мінус 6,3, що множиться на 5. Ну що ж, ось таке завдання на перевірку розподільної властивості множення відносно додавання та віднімання. На цьому вправу завершено.